Є на ділянці. Е, У Б Х С, я просто поясню, бо на комісії не були, е, е, У Б Х С у нас договір оренди не поновлений з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, але ділянка нам не поверталась по, е, по акту приймання передачі.
Та Олежка мені потім пише.
Е,
Продовжуй.
Да, е, значить, У Б Х С нам не повертала земельну ділянку фа- за актом приймання передачі, але Теплоінвест Рівне на сьогоднішній день до нас звернулися як набувачі майна для передачі ділянки в оренду. І стало питання, що е, є безпідставно збережені кошти за чотири роки, бо перед цим е, судився, е, судились міський виконавчий комітет судився з У В Х С, е, відсудили в них певну суму за три роки, і з двадцятого року знов-таки на- назбирались на ці безпідставно збережені кошти. Але Теплоінвест Рівне, як, в принципі, власники майна так само на частині земельної ділянки, звернулись з тим, що вони готові добровільно відшкодувати е, за три роки останні, з двадцять першого по двадцять третій, е, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, е, там суму зараз скажу точно, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок вони нам відшкодували. Вчора ми уклали угоду про добровільне відшкодування.
Коли вони відшкодували вчора?
Вчора відшкодували, вже кошти в бюджет надійшли.
Угу.
Я його тільки що я переб'ю тебе.
Уклали, він є присутній.
Я, представник Хомич Олег, значить, е, я, чесно кажучи, просто вражений наглістю В Х С. Вони за скільки років платили оренду в В Х С, а у В Х
Да, да, да,
Нам нічого не сплачували.
С ні копійки сюди не платили. Я тільки що Степанюку сказав, кажу,
да.
Клас.
слухай, що ви ви взагалі вже,
Ми ж так комісії сказали.
Да.
кажу, що ну це наглость, я
І причому особисто
І вони що,
такого не бачив.
доповідач був на комісії.
згодилися ще раз відновити?
А куди їм діватися?
А, ну молодці, конечно.
Вот, получается, вони, вони добровільно відшкодували за три роки цю заборгованість, е, безпідставно збережені кошти.
Ну ти представляєш, що вони що вони чудять?
Е, тому е, пропозиція така. У нас пункт е, четвертий, о, зареєструю проект
Доброго дня.
Добрий день.
рішення. Значить, дивіться, в нас е, про припинення ПАТ У Б Х С пункт п'ятий звучить так, що е, ПАТ У Б Х С протягом місяця з моменту прийняття цього рішення сплатити до бюджету Нетішинської міської територіальної громади безпідставно збережені кошти за використання без правовстановлюючих документів земельної ділянки площею нуль шістдесят сім сімдесят два кадастровий номер е, за період від першого січня дві тисячі двадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року в сумі триста сорок одна тисяча дев'ятсот гривень вісімдесят п'ять копійок. Ну, е, в зв'язку з тим, що как би, сплата не дійшла добровільно від Теплоінвест Рівне за три останніх роки, ми пропонуємо все-таки прийняти рішення за основу е, і з правкою з такою, тобто цей пункт викласти в такій редакції, що ПАТ У Б Х С вжити заходів щодо сплати до бюджету Нетішинської міської територіальної громади безпідставно збережених коштів за використання цієї земельної ділянки без документів за період від першого січня дві тисячі двадцятого року по тридцять перше двадцятого, по тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року за один рік той, що нам не сплатили Теплоінвест
За три роки. Ні, рік. А.
Угу.
Рівне, в сумі вісімдесят дві тисячі сімсот сорок дев'ять гривень десять копійок. Тобто, ну, рішення прийняти в такій редакції, все-таки Теплоінвест Рівне підтримати, передати їм в оренду земельну ділянку, щоб ми все-таки вже всі орендні відносини е, юридично нормально е, оформили, і щоб сплачувалась нам нормальна орендна плата і в такому плані.
Якраз в цьому і є питання, бо юрвідділ, ну, коли у нас була комісія, е, нам як сказав, якщо справа дійде до суду, то суд їм нарахує три роки.
Ну, три роки. Три роки. Більше, ніж за три роки ми е, тягнути ми не зможемо.
Ну і дивіться, і зараз виникає питання, і люди ось, е, і зараз начебто тяганина буде, а потім знову ці суди, може його от в цьому аспекті, просто я не знаю, чи, чи зможе, наприклад, юрвідділ, ну, щоб дійсно запитати, е, через суд навіть, е, якщо піде оцих вісімдесят.
Позовна давність три роки.
Три роки. Після трьох років воно втрачається.
Позовна давність три роки.
А, ну, то я ще про це.
Все, тобто більше, ніж за три останніх роки.
То смисл зараз тих вісімдесят тисяч їм залишати.
Вот, я ж, то я,
Зараз...
А, дивіться, е, розумієте, тут теж такий момент, що зараз кажуть, що міська рада взяла і за рік просто простила. Ну, це теж неправильно, звертати до суду.
Ні, так все правильно. Давайте ми,
Питання видачі міської ради.
Хорошо, зараз буде вісімдесят шість.
давайте ми.
Що ви підете в суд за тих вісімдесят шість тисяч?
Ну, ми вимушені.
В усякому разі вони нам надіслали лист, в якому вони кажуть, що ми продамо кран, да, і через дев'ять місяців ми готові там щось відшкодувати.
Ні, так ви ж говорите, що за три роки ви тільки можете стягнути, а за три роки вони упла- уплатили вже.
Так, вони оплатили.
ну, я ж про це теж кажу.
То я вам, я вам ще раз кажу, дивіться, в нас є втрати за чотири роки, да?
То що ви підете будете там доказувати?
Тобто ми ці втрати мусимо озвучити тут, щоб бачили, що рада как би не стягнуті, не
Я це розумію, що ви мусите. Я друге питання. Ви зараз за три роки вам заплатили.
Не стягне.
Не стягнуться.
стягнуті.
Ну, то навіщо їм?
То смисл його залишати?
Ну, та хай займаються, воно нам треба.
Не хочете
Давайте ми
Та не те,
займатися?
наше
Ні,
що це...
питання.
просто зараз на суди, сплачує судові збори,
Да.
Та не підуть вони в суди.
це все.
Ні, да не...
То що на що його лишати?
Це рішення, про- це рішення просто, щоб, щоб, щоб звучало, що міська рада в курсі цих
Ні.
Я понял.
Да.
ситуацій і просить, щоб
Да.
І нікому нічого не простила,
всі були добросовісні.
Що, що їх просто, що
що
Вони будуть добросовісні чи не будуть добросовісні, не будуть.
їх якби то не про...
Добре, голосуємо. Да? Все?
Да.
Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Всі за?
Ну, це за основу і...
За підтримання або зі змінами, або це ви за основу, за
Так. Зі змінами.
Ну, зміни.
зміни голосуєте і в цілому. Як?
Ну, буде, да, за основу, зміни і в цілому, так буде.
Але ж, а тепер питання, і ми можемо тепер спокійно передати, ну,
Да.
Так, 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 да, да,
наступне питання, вже буде нормальний орендар і
Да.
да.
платити. Ну, окей, просто залишати той хвостик, оце вічно якийсь такий.
Ну, хай займається. Ну, тобі треба просто...
Хочете, пропонуйте взагалі виключити цей пункт.
Це робота юридичного відділу.
Ну, ви депутати,
Да.
Для того він і
у
Ну, воно
є.
нас позиція така, що все-таки цей пункт має лишитися.
сюди не це. Ну, то все, займається собі.
Дякую.
Добре, давайте все, зараз йдемо, ще поміняємося тут.
Та просто, блін, ну, смішно, воно все одно не
Да.
Хто, су- хто сумку забув?
стягнеться ж. Хтось із...
Ні, це ж, мабуть, ті, хто попередньо. Попередників.